Коли вони відступали, вони підірвали там станції, підірвали там спеціально є там такі об'єкти критичної інфраструктури, якраз з метою, по великому рахунку, геноциду українського населення. Ми принесли довідку про кількість загиблих, він тільки ухмилнувся, сказав, я думав, буде більше.
Останні дні тільки дивишся сповіщення там в новинах про те, що в Херсоні вибухи, в Херсоні вибухи.
Масштаби замінувань просто колосальні. Мінують все, від дитячих ігрушок до, не знаю, до всіх об'єктів критичної інфраструктури. Забрали все, всю техніку, яку могли, навіть подекуди одяг, вибачте, грязну білизну. Вони забирали чайники без підставок, електрочайники. Можливо, вони їх будуть ставити, я не знаю, там на їхню газову грілку, якщо в них там газ є, напевно, на газовий балон. І от, ну, от такий рівень. Я ж просто, мені навіть цікаво, от вони унітази крали, там прямо унітази, що такі молодці, взяли, обмотали їх, знаєте, прозорою цією пленкою.
По церквам Московського патріархата, так скажемо, активно проводяться обшуки.
Після обшуків Служби безпеки України Бога там не знайдено. Це не питання, це не боротьба проти віри, проти вірян. Після 8 місяців війни моляться за здрав'я московського цього попа і так далі.
Всім доброго дня, наші шановні YouTube-глядачі. Сьогодні у нас нова серія зустрічей з радником міністра внутрішніх справ України Ростиславом Смірновим. І сьогодні ми поговоримо про звільнення Херсону. Як, скажімо, ми раніше трохи анонсували нашу зустріч, я не очікував, що буде так швидко, але приємно, що є про що поговорити. Перше питання. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні, вчора, все, буквально декілька днів перебували на Херсонщині, безпосередньо в місті. Які наслідки <laughs> від рашистів залишилися, скажімо так?
Давайте так, велике місто, велика кількість громадян, які залишились, порядка 80 тисяч людей, зараз перебувають при цій температурі без світла, без тепла, 24/7 в повному blacout. І це якраз в тому числі ці наслідки, які залишили після себе рашисти, тому що коли вони відступали, вони підірвали там станції, підірвали там спеціально є там такі об'єкти критичної інфраструктури, якраз з метою, по великому рахунку, геноциду українського населення, тому що, знову ж таки, на військовому плані це, звичайно, не впливає, тому що вони там не підривали, не знаю, якісь там військові там об'єкти і так далі. В принципі, те, що вони роблять по всій зараз Україні. Но, знову ж таки, я постійно про це нагадую, що об'єкти критичної інфраструктури – це, в першу чергу, об'єкти цивільної інфраструктури. Тобто всі удари в такому плані – це певні такі терористичні акти, тому що військові операції вони ніяк не виконують. Ну, тобто вони не виконують задач військових. Вони виконують тільки те, що вони залишають мирне, абсолютно цивільне населення без світла, без тепла, без води. І це як геноцидом або терористичним актом ніяк по-іншому назвати не буде. Це перше.
Друге, масштаби замінувань просто колосальні. Мінують все, від дитячих ігрушок до, я не знаю, до всіх об'єктів критичної інфраструктури, знову ж таки, для того, щоб наші працівники комунальних служб і так далі не могли в найкоротші терміни відновити електро, водопостачання і так далі. Тому замінування просто колосальні. Буквально за цих 10 днів у нас вже знешкоджено тільки піротехніками Державної служби надзвичайних ситуацій порядка 5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Це, знову ж таки кажу, це тільки початок. Окремо працюють вибухотехніки Національної поліції України, окремо працюють ще військові сапери і піротехніки. Тому, знову ж таки, масштаби замінування є просто надзвичайно великими. В цілому можна сказати, що по країні у нас порядка ще 175 тисяч квадратних кілометрів потенційно небезпечної території. Це, на секундочку, 30% від території України. Ну, якщо ми говоримо взагалі в цілому про розмінування всієї території, нам потрібно буде, по оцінкам різних експертів, ще від 7 до 10 років. Це просто, щоб було розуміння безпосередньо стосовно цієї ситуації. І третє, яке я вважаю, напевно, найголовніше, це, звичайно, настрій херсонців. Отут все окей, тому що люди щасливі, люди виходять, вони абсолютно, в них немає якогось негативізму через те, що немає світла, немає тепла, тому що от вони розуміють прекрасно, хто до цього довів і хто це зробив. Вони радо зустрічають наших військових. От я був там в місцях, якщо вони бачать людину в формі, там зараз людина у формі, це, знаєте, як міні-бог такий, тому що вони підходять, а можна вас обняти, а можна ти мені підписати жовто-синю стрічку, там ще щось просто мені розписати, там на прапорі. Люди ходять обгорнуті в прапорах, на балконах висять прапори, тобто вони під час окупації їх постійно, там, можна сказати, якщо можна так сказати, переховували і так далі. Тому в цілому, я так скажу, моральний дух на надзвичайно високому рівні, а все решту ми відновимо в найкоротші терміни.
Ну, знаєте, таке питання не... Ну, логічно, тут, мабуть, нічого немає, ну все ж таки. Минулому нашому інтерв'ю, ми коли записували, вони якраз проводили референдум і оголошували цю територію своєю. Зараз вони від неї вийшли, і останні дні тільки дивишся сповіщення там в новинах про те, що в Херсоні вибухи, в Херсоні вибухи, в Херсоні вибухи. Як так відбувається, що вони, грубо кажучи, свою ж територію, яку вони типу признали, вони зараз почали її масово обстрілювати?
Слухайте, да немає абсолютно тут ніякої, там, я не знаю, загадки, думки, тому що це не їхня територія, от і все. Вона їхньою ніколи не була. Вона виконувала виключно, знову ж таки, свої плани там в геополітичному плані, от і все. Тобто територія їм абсолютно, там, скажімо, не потрібна і не потрібні ці люди.
От і все. В неї є абсолютно свої задачі, які вона виконує безпосередньо, і не більше, не менше. Ніколи, запам'ятайте це, і це доказ, ви можете почитати історію або порозмовляти, як мінімум, з істориком і подивитися документи. Ніколи життя цінністю не було в цій країні. Ніколи. Ні в Радянському Союзі. Ну ж не просто так є народні тези, які там розказують одне одному, які там ще Сталін говорив, баби нарожають, нічого страшного. Або коли була радянсько-фінська війна, коли Сталіну принесли довідку про кількість загиблих, він тільки ухмилнувся і сказав, я думав, буде більше. Тому ніколи там життя не було цінністю. Навіть те, що відбувається зараз на фронті, відбувалося до сих пір, чому у них такі колосальні втрати? Тому що вони взагалі не рахують. Життя нічого для них не коштує. Від слова зовсім. Техніка коштує. Техніку треба виготовити. Вона коштує там певну суму коштів, плюс не все ти можеш виготовити в найкоротші терміни, тому що немає повного закритого циклу. А життя ні. Ну, типа, ну окей, ну призвемо ще нових. От призвали ж 300 тисяч, призвуть ще. Хоча, до речі, 300 тисяч вони ще не призвали, не виконали вони своїх планів по мобілізації.
Така оце стосовно мобілізації. Вони ж там в перші дні поговорили, що там в них план чуть не ледве мільйони набрати.
Дивіться, це вже питання насправді, що вони будуть робити далі, це вже вони відкрили ящик Пандори. Цей ящик Пандори призведе до певних наслідків. Він однозначно призведе, іншого варіанту просто немає. Тому зараз це виключно питання часу, а будь-які, знаєте, є таке поняття, називається цугцванг. В шахматах це коли кожен наступний твій крок тільки погіршує твою ситуацію. І от це можна сказати спокійно зараз про Росію і про подальші їхні кроки. Тому що кожен їх наступний крок буде тільки погіршувати ситуацію. Це в тому числі і там збільшення кількості мобілізації і так далі.
Ну, а дивіться, ви були на деокупованих територіях, які раніше звільнялися. На Херсонщині відзначили, що масово все мінувалося. А от все-таки що ще так вас вразило?
Що вразило?
Угу.
Ну, я, в принципі, основне сказав, це, знову ж таки, кажу, масштаби замінування. Це те, що приємно вразило, знову ж таки, кажу, настрій людей дуже надзвичайно. Звичайно, є, знову ж таки, кажу, були певні труднощі через там перші дні, зараз ситуація вже стабілізується, туди поїхали просто велика кількість вантажівок з гуманітарною допомогою. Ключова історія зараз – це світло. Це світло, звичайно, тому що в кожному райончику ти бачиш там якісь генератори, І там просто великі толпи людей, які просто там з зарядками натикані всюди. Тому там на вокзалі скільки людей сиділо, заряджало свої там мобільні телефони, тому що це ж важлива історія про подзвонити до рідних, до близьких, сказати «я живий, як ви там» і так далі. Тому насправді, знову ж таки кажу, це дійсно вражає в позитивному сенсі, а все решту ми відновимо в найкоротший термін, наскільки зможемо.
Питання щодо фільтрації, чи як вона відбувається і наскільки її масштаби великі порівняно з Харківщиною?
Дивіться, знову ж таки, є певні моменти, це все ж таки трошки відмінність, тому що одна справа, коли в тебе достатньо велике місто, це місто обласного значення, да, і обласний центр, в першу чергу, і достатньо велика кількість громадян, ти, звичайно, не можеш повністю закрити і там перевірити, мабуть, напевно, всіх. Але є, звичайно, фільтраційні пункти, які прийняті в тому числі з метою спілкування з громадянами, чи там виявлення, можливо, серед них солдат Російської Федерації. Є комплекс блокпостів всередині самого міста безпосередньо. Потім, звичайно, є можливість і вже присутні на місцях працівники Національної поліції України, які також можуть зустрічатись з громадянами, які можуть, я би так сказав, проводити первинний збір даних стосовно, в тому числі, там, колаборантів, яких у нас вже постаном на зараз відкрито кримінальних проваджень понад 2000 справ. Тому, знову ж таки, робота ведеться, важко сказати, де там вона, скажімо, основна, насправді, складність, якщо ми говоримо саме про Херсон, дійсно, це єдиний обласний центр, який був захвачений з моменту 24 лютого. Ну і, звичайно, об'єми трошки інші, ніж там було, наприклад, в маленьких містечках, тому що одна справа закрити там місто і перевірити, в тому числі, нехай буде це там декілька тисяч людей, да? А інша справа, коли це там 80 тисяч людей і місто достатньо немаленьке. Тому, знову ж таки, в цьому плані є, звичайно, труднощі, але, знову ж, є певні механізми, які дозволяють це робити.
Ну а стосовно вашого проєкту Добробату, який ви активно ведете, з чим будуть стикатися зараз ваші добробатівці, які об'єкти ви берете під себе?
Дивіться, зараз ключова історія, знову ж таки, Добробат не може працювати попереду саперів. Спочатку потрібно розмінувати ці території, потім Добробат може працювати. Зараз можу сказати, що декілька наших волонтерів допомагали вже і працювали в Херсонському батальйоні на розборах завалів, це перше. А друга також, що вчора група людей добровольців наших допомагали знімати рашистські борди, тому що їх достатньо велика кількість. Вони коли відходили з міста, позабирали абсолютно всю техніку, і навіть там банальної звичайної вишки немає, щоб там познімати ці борди. Тому зараз були певні там, скажімо, групи, і в тому числі групи наших добробатівців, які просто знаходили стрімянки, знімали, зривали ці всі борди, тому що велика кількість бордів, на жаль, ще досі в місті, які там не знаю, ну, мають певні меседжі зі сторони Російської Федерації, які залишилися після них. І зі вчорашнього дня, що також позитивно, вже почали працювати декілька груп з поклеювання бордів. Якщо пам'ятаєте, знаєте, на Харківщині були всі такі борди, дуже класні від Збройних сил України, рідні, ви вільні. І от зараз вони вже почали також клеїти, і в першу чергу якраз переклеюються там, де є російські. Тому що насправді це ж надзвичайно важливо символічно, тому що да, це надзвичайно важлива історія, і в тому числі добробатівці і там зараз також долучені.
Ну так.
Ключова зараз історія – це світло. От ми зараз з Добробатом також відправляємо сьогодні-завтра таку від нас, якщо можна сказати, невеличку допомогу в розмірі 10 генераторів, достатньо мощних таких потужних генераторів. Будемо зараз передавати і зараз чекаємо від наших ще міжнародних партнерів також генераторів, також будемо все передавати на Херсон, тому що ситуація дійсно там зараз критична.
Ну, от дивіться, з Добробатом у вас, з Херсоном Добробат, є така унікальна історія. Наскільки я знаю, у вас херсонським Добробатом буде завідувати перша дівчина, жіночка, да?
Так, так.
Так, а в чому ця унікальність такого рішення?
Дивіться, ну, насправді, знаєте, в мене немає якогось, або не було навіть досі якогось вибору, що я там беру там тільки чоловіків чи ні. Просто так получалось, що були куратори, це все ж таки сфера, яка зв'язана з такою важкою достатньо роботою, фізичною в тому числі. Але по великому рахунку куратор – це в першу чергу про організацію. Мене познайомили з Ларисою, вона, як мені сказали, от прям процитую, і от я зараз абсолютно згоден з цими словами. Мені сказали так: ти не пожалієш і мені не буде стидно. І от я не пожалів, і цій людині точно не буде стидно, тому що Лариса дуже організована людина. По-перше, вона має достатньо великий досвід організаторських і те, що вона багато робила акцій, в тому числі і під час окупації цього регіону. Вона туди заїжджала, допомагала громадянам і так далі. Вона знає всі проблеми міста, вона знає велику кількість людей, вона може їх організовувати, вона дуже добре в цьому розбирається. І моя задача була їй там передати, скажімо, дати ще певні можливості, в тому числі на рівні, там, наприклад, адміністративного певного ресурсу, познайомити з керівниками, які будуть їй там, тому що саме кооперація добровольців і влади дають найкращі результати саме. Ну, знову ж таки, будемо продовжувати безпосередньо цю роботу продовжувати, і я переконаний, що у нас точно це вийде.
А от стосовно, повертаючись до безпосередньо поліції, як зараз буде, скажімо, здійснюватися робота поліції в цих умовах?
Воно вже здійснюється. Є дві ключові задачі, якщо можна сказати, по Національній поліції України. Перше – це встановлення права і порядку на цих територіях, щоб люди відчували, що поліція на місці, вона працює і так далі. Це перша історія. А друга – це збір оцієї, те, що я казав, первинної доказової бази по великому рахунку, і взагалі відкриття кримінальних проваджень по воєнним злочинам. Це, знову ж таки, ця робота, вона також проводиться, тому що ми повинні це фіксувати. Всі ці злочини, це і там і катівні, і місця утримування на той час там проукраїнського населення і так далі. Ну, знову ж таки, всі ці справи ми повинні довести на міжнародному рівні, тому що це одна із ключових юридичних наших задач на міжнародному рівні для того, щоб повторити певний такий Нюрнберзький процес 2.0 і притягнути до відповідальності всіх цих покидьків.
Ну от <clears throat> на днях, я це вчора або позавчора, не пам'ятаю, ви виставляли в себе на сторінках фотографію трофеїв російської армії, скажімо так, руської армії. Невже вони реально такі, скажімо, ну, шизануті, що вони реально крадуть унітази і стиральні машинки? Ну, це реально просто максимально дико.
Дивіться, ну ви ж не думаєте, що я їх збирав, щоб вам показати, щоб зробити такий фейк. Ну, я не можу сказати, що я там зараз ні з ким не рівняюсь, але я бачив дуже багато чого. Повірте, я об'їздив всі ці 7 областей. Я вже не говорю зараз, там, наприклад, там, про Донецьку, Луганську область, і спілкувався, повірте, з багатьма людьми. І коли ти приїжджаєш, наприклад, там, в село Ягідне Чернігівської області, коли вони забрали все, всю техніку, яку могли, навіть подекуди одяг, вибачте, грязну білизну позабирали і так далі, все позабирали. А те, що не змогли забрати, бо взагалі не розуміли, що це, вони брали, просто розстрілювали. Наприклад, там бойлери, вони взагалі не знали, що це. Газові котли і так далі, які вони не могли забрати. І от ключове, що про них говорить, це я бачив і в Бородянці Київської області, і в Чернігівській області, і багато де, коли вони забирали чайники без підставок, електрочайники. Можливо, вони їх будуть ставити, я не знаю, там на їхню газову грілку, якщо в них там газ є, напевно, на газовий балон. І от, ну, от такий рівень. Ми ж повинні розуміти, що 95% їхніх мобілізованих – це ж не з Москви і не з Санкт-Петербурга. Тому що ми знаємо, що всі революції відбуваються в великих містах. І вони, звичайно, щоб там було менше, скажімо, таких А вибачте, туди далі на Дальній Восток і так далі, там можна все, що хочеш, там можна взагалі без жодних проблем. Основна задача, щоб, скажімо так, Москва і Санкт-Петербург не колихались, а все решта без різниці. Там, звичайно, і вони і живуть, навіть подекуди рівнем краще, там, ніж наші якісь міста. Але оці всі далі, там бідося, там туалета по вулиці не знаю. От я ж просто, мені навіть цікаво, от вони унітази крали, там прям унітази, що такі молодці, взяли, обмотали їх цією, знаєте, як воно, прозорою цією пленкою, щоб, не дай Бог, не поцарапати, що, щоб, не дай Бог, напевно, не поцарапати при перевезенні.
Харчовою?
Так от, мені цікаво, де вони встановлювати їх будуть. Ну, тобто, якщо він краде унітаз, значить, ну, це логічно, у нього унітазу немає. Якщо у нього немає унітазу, значить у нього і, скоріш за все, води немає. Якщо, ну, яка людина буде красти унітаз? Ну, я думаю, що гіпотетично, напевно, він привезе той унітаз і буде, я не знаю, просто на нього ходити, а потім вигрібати звідси, що я не розумію, як він буде це робити. Тому, ну, ситуація така, стиральні машинки, ми ж це все бачили, це вже тисячу відео, які про це показують.
Я не знаю, це просто максимально якийсь такий, ну, знаєте, інше життя в них там таке. Останнє питання. Сьогодні зранку ми просто прокинулися і по церквам Московського патріархата, так скажемо, активно проводяться обшуки. Можна декілька, як скажемо, коментарів стосовно цього?
Да. Можу сказати тільки, що після обшуків Служби безпеки України Московського патріархату мені найбільше сподобалась цитата, цитую з інтернету. Після обшуків Служби безпеки України Бога там не знайдено. От, це єдине, що можу сказати. Дивіться, знову ж таки, я не маю права і не буду коментувати ті чи інші дії. Якщо моя суб'єктивна думка, знову ж таки, просто як звичайного громадянина, мені здається, давно була пора це зробити, тому що це ж питання не тому, що це ж питання там не тому, що це, я не знаю, там не знаю, не моя віра чи щось. Ні. Я переконаний, що це певні агенти, а ми зараз перебуваємо в стані війни, які ми ж могли закрити там політичні партії, які працювали на ворога, які йому допомагали, які симпатизували. Це те саме. Це не питання, це не боротьба проти віри, проти вірян. Це просто трошки інше. Ми зараз знаходимося в стані агресії, і ми повинні робити все для того, щоб себе захищати. І ми будемо це робити. А час покаже, що там буде і як там буде.
Це якось, давай так, особисто ваше бачення, це якось вплине на зараз те, що відбувається на фронті, чи ні?
Дивіться, знову ж таки, я переконаний, що це буде мати... Ми ж повинні розуміти, що є речі, які мають прямо пропорційну дію. Ну, тобто, ви тут щось зробили, тут у вас змінилось, да? А не знаю, тумблер включили, світло включили. Це логічно. А є історії, які є таке поняття за кордоном, там, в тому числі в спецслужбах, коли ти борешся з можливими загрозами. Тобто ти не чекаєш, коли терорист підірве щось, да? А ти працюєш превентивно. І от я рахую, що боротьба з такими умовними агентами і неагентами всередині, які там дотепер після 8 місяців війни моляться за здрав'я московського цього попа і так далі, це превентивна історія. Тому що їх слухають не по великому рахунку там тисячі, можливо, мільйони людей. І от що вони їм будуть доносити? Що ми один народ? Ну, типу, це превентивна історія, це про нашу безпеку. Ми стільки втратили, ми не маємо вже другого шансу, ми не маємо можливості там про це говорити.
Я зрозумів. Зараз Україна частково відключається по графіку, поки що, дякувати, що хоч по графіку від світла. У вас також це відбувається, і в соціальних мережах ви активно, так скажемо, це висвітлюєте і створюєте таку гарну романтичну картинку вашої родини.
Угу.
Все-таки, які переваги особисто для вас дало ця можливість побути, скажімо, разом з родиною?
Це, знаєте, деколи є свої нюанси, коли ти дійсно без всіх гаджетів, без світла, дуже часто багато задач, багато всього, і це є можливість якраз там поспілкуватися в колі сім'ї, провести певний час, тому, знову ж таки, у всьому є свої плюси. Звісно, не хотілося, щоб це надовго затягувалося, ці відключення світла, але станом на зараз вони є, скажімо, це буде нашою буденністю, як мінімум, я думаю, під час зимового періоду, тому що, знову ж таки, те, що ми відновлюємо, ми, звичайно, робимо все можливе, але це не означає, що не буде нових обстрілів. Я переконаний, що вони будуть нові спроби від ворога. Тому, знову ж таки, це певна наша буденність. І, знаєте, є східна мудрість, яка каже, що не потрібно там, не знаю, нервувати, розчаровуватися на обставини, на які ти не впливаєш. Ну, тобто, воно тобі все одно нічого не змінить. Тому я просто пропоную, скажімо, виходити і шукати позитив з тих моментів, які вони є. Знаєте, ключове, чим би хотів завершити. Як сказав наш президент, я повністю підтримую на 100%, і про це багато вже українців такий певний флешмоб запустили. Без світла, але без вас. Із Херсону.
Ну і потім з Мелітополем, Бердянськом, Донецьком, Луганськом.
Аналогічно, однозначно.
Коли у нас наступне буде інтерв'ю? Тоді ви, скажімо, анонс таки дали, воно як справдилося тут.
Вийду до вас з деокупованого Криму або якогось іншого міста. <laughs>
Хорошо, тоді домовились.
Да.
Все. До побачення, дякую.
До побачення.